Ми йдемо пішки на Джуринський водопад. Спочатку їдемо в Снятин і звідти п'ятдесят шість кілометрів до водопаду. Чекаємо тролейбус в третій годині ночі.
Це якийсь перший похід наш по інших областях. Ми виходимо з Франківської області і закінчуємо в Тернопільській. Намагаємося зараз сісти на нічний тролейбус. Ось. Зараз будемо бачити, як ми доїдемо до вокзалу і доїдемо до Снятина. Звідти будемо починати. Ого.
Ти поїхав далі,
Щось тролейбус поїхав далі, цікаво.
Ого. Треба йти пішком.
Цікаво. Ні, він так він щось не знає, чи що, що, що з ним є. Тролейбус поїхав далі.
Перше приключення, як завжди, маємо кудись рушати. Тролік проїхав поворот. От це прикол. Толкали з татом, півсили, може, витратили. <laughs> Мама, мама биточок дурно тобі лишні не поставила. Ми їдемо в троліку! Відтолкали його. Хтось поміг, на машині став і поміг. Четверта вісімнадцять. Ми вже на центральному вокзалі Чернівців. Ж Д. шістнадцять градусів тепла. Показувало на градуснику. Приїхали тролейбусом нічним з приключенням. Чекаємо на поїзд Снятин чотири п'ятдесят. Шоста година. Ми вже приїхали на поїзді в Снятин і стартуємо звідси. Церква. Шоста тридцять. Річка Прут. Доходимо з Снятина. Вже дійшли до села Потічок. Це дев'ять кілометрів. Зупинка на чай. Тато має термос з чаєм. Дорога, ранок. сім двадцять вже. Автобус такий сільський. Суперовський. Капличка. Мусор сьогодні мають забирати людей. Такі баки кожного коло подвір'я. Сонце стає. Вітер великий. Село Стецева. Кольцом йдемо прямо. Зупинка, тато зняв відео на свій фотоапарат. Зупинка чотирнадцять кілометрів. Пройшли вже. Поїли биточки. Супер. Курку їли, майонез. Вже дійшли до початку села Стецівка. Сонечко нарешті. Поле таке гарне. Ріпак там росте. Дорога побита. Одна сторона має добре, одна така побита.
Городенківський район дійшли вже. Дорога пуста. Одна машина двадцять хвилин. Село проїжджає. Зараз їде. Дорога. Церква така. Переїзд. Ми рухаємося в сторону Тернополя. До Тернополя ще сто сорок кілометрів. До Івана дійшли до Городенка. Бабики всі збивають, що там. Який замок. Чи крепость. Там лавочки ми їли. Я таку палку знайшов, пробую йти з палкою. Іви. Класні. О! Капличка. Тут керниця. Відра нема. І вода близько, бутилки валяються. Одна керниця на дорозі, п'ятдесят кілометрів. Бутилки кинули там і відра нема. Каплички. Ми вже виходимо з Івано-Франківської області. Зараз будемо виходити на міст. Переходимо Дністер. Значок вас вітає, Тернопільщина. Де той водопад? Йдемо, йдемо, міст перейшли. У мене з, з кармана пакетик вилетів від плаща, його не запав, полетів в Дністер. Потім через двадцять метрів кепку знесло, але серед дороги. Я її зганяв за нею. Тато йде змучений. Води не пив. Чаю два грами лишилося йому тільки все. За п'ять годин останніх. Так обережно, дикі тварини. Доходимо до водопаду, таке велике озеро. Нарешті вже дійшли. Вже чуємо водопад. вісімнадцять чотирнадцять. Ми в дорозі дванадцять годин. Тільки від Снятина. І в три тридцять стали. Це називається все. Там є фортеця. Тут водопад. Урочище червоне. Червона земля така. Зараз вона не дуже видно, бо сонця нема. Водопад чути там сильно. Такий міст зроблений. Ми над водопадом зараз. Нарешті дійшли! Джуринський водопад!
Ура! Така краса!